Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Нарешті оренда може бути офіційною. Це вже роблять в комітеті з питань державної влади у парламенті. Що це означатиме по факту і чи зміниться цей дуже дивний ринок оренди житла в Україні? Давайте подивимось, потім поговоримо.
Оренда житла має стати офіційною. За даними Державної податкової служби України, за дві тисячі двадцять четвертий рік офіційно доходи від оренди задекларували лише близько дев'ятисот осіб по всій країні. Тож в Україні готують реформу, яка передбачатиме обов'язкову реєстрацію договорів. На власників житла, які здають його в оренду, чекають знижені податки. Але разом із цим суворі штрафи за відмову від легалізації, які можуть сягати вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Наразі орендодавці повинні сплачувати близько двадцяти трьох відсотків отриманого доходу. Тож спершу планується знизити податки, а пізніше ввести обов'язкову реєстрацію договорів оренди, наприклад, через Дію. Сніданок поспілкувався із українцями, аби дізнатися, на яких умовах вони зараз орендують житло і чи підтримують такі зміни. Зустрічаємо Богдана. Зараз він живе у власній квартирі, але ще зовсім недавно орендував. Каже, легалізація потрібна обов'язково.
Я бачу в цьому якийсь плюс, тому що цей тіньовий ринок – це великий кусок для бюджету країни, а ніхто ніде не декларує і ніяким чином ці всі договори не несуть ніякої юридичної сили. Тому я вважаю, що це хоч якимось чином воно поставить в юридичну колію цей ринок і, можливо, буде якась відповідальність.
Про власні негативні історії Богдан не розповідає. Однак каже, знає про випадки, коли власники раптом змінювали умови проживання.
Людина – хазяїн свого житла, тобто господар. Він в будь-який момент може поставити вам якийсь ультиматум, що тобто так, так і так буде. Там, я не знаю, через місяць я квартиру продаю, ти маєш з'їхати там через два тижні.
Саме такий випадок стався у Сергія та Олександри. Власники квартири, у якій жила пара, сказали терміново з неї з'їхати.
Нас виселили з попередньої квартири за декілька днів, сказали до побачення, друзі.
Да, да.
При тому, що договір у нас ще був, не пам'ятаю наскільки часу.
В силі. Ще півроку точно було, напевно.
Да. Ми мали вимушено за декілька днів збиратися і переїжджати. Я одна, бо чоловік військовий, і треба було все це якось дуже швидко організувати.
У пари був договір про оренду квартири. Утім, за їхніми словами, він ситуацію не врятував, адже документ є неофіційним.
Ці договори заключаються між нами та орендодавцем, а держава про то не знає. Типу, насправді та бумажка є, просто сам орендодавець не реєструє її офіційно і потім, виходячи з цього, не платить податки для держави.
Орендарі побоюються, що зобов'язання власників платити податки спричинять суттєві підвищення цін на житло. Серед них Анастасія. Зараз вона орендує квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Я думаю, що це точно спричинить підвищення орендної плати, ну, тому що очевидно, що е, орендодавці захочуть платити податки з того, що вони там отримують, щоб це була частка орендної платні. Думаю, що варто готуватися до того, що збільшиться орендна плата.
Олена давно орендує квартиру. За життя їх було вже багато. Каже, про реформу чула і підтримує її.
Звичайно, що це треба якось нормалізувати, але при цьому якось зберегти, це в ідеальному світі <laughs> зберегти умови, що які влаштовували всі сторони.
Мама жінки Олена переконана, якщо зменшити податки, то орендодавці все будуть робити офіційно.
Якби зменшити проценти, ну п'ять, то люди пішли б і пішли б реєструватися. А так, скоріш за все, це визове те, що орендарі будуть більше платити за квартиру.
Крім зниження податкового навантаження, планується, що законопроєкт також допоможе впровадити прозорі правила рієлторської діяльності, захист прав громадян та підвищення професійних стандартів на ринку.
На жаль, воно, скоріше за все, таки буде. Орендарі будуть якийсь час платити більше, але наскільки це врегулює ринок, ви знаєте, ріелтори, не хочу, щоб зараз всі ріелтори сприйняли на свій рахунок, але, на превеликий жаль, більшість ріелторів в Україні у нас, це не тому, що вони такі погані, а тому, що, ну, країна така, так все врегульовано. Вони часто просто отримують гроші, причому так там непогані гроші, за консалтинг. От просто беруть слухавку, все, зв'язали господаря з, оренда, з, з орендавцем, все.
Так.
Більш нічого. І все. На тобі гроші. Ніякої перевірки, ніякого контролю, ніякого нічого. Ще й комунікація часто буває не ок. Тому все це має бути якось врегульовано.
Так. І тут таке комплексне питання і стосовно того, що і оренда має бути офіційною. Бачите, багато хто з орендарів просять, щоб це врегулювалось на законному рівні, мається на увазі, хто які права має, в принципі, та в цілому. Не так, що ти сплатив, а тебе виселили тоді, коли це е, спаде на думку орендодавцю. Ну, тут декілька аспектів.
І це, до речі,
Сподіваємося, що в цьому законопроекті буде.
болюче питання для багатьох країн. Там у Німеччині, у Штатах, наприклад, дуже закон на стороні орендавців. І не можуть, наприклад, господарі навіть часто увійти в свою квартиру протягом років і виселити їх, коли е, вони там за ту ж плату, яка в нульових роках була, ще залишилась.
Так.
Ну, коротше, така.